Всім дороу! Сьогодні у нас буде Хіт США. Будемо грати на всіх ролях. Hello, hello всім ще раз. Так, переїжджаємо вниз. Сюди. Я чув, що на Америці взагалі грати ніхто не вміє, тому мені здається, мені саме туди. Саме туди мені потрібно. Щоб я попав в свою ріднесеньку середу існування, там, де всі не вміють грати, тобто я там навіть буду, ну, такий скіловим гравцем рахуватись, але в мене буде, звичайно, пінг сто п'ятдесят. Я не знаю, це добре чи погано. <clears throat> Гру у нас буде довго шукати, тому попрошу вас підписатись на... Так, стривайте, стривайте. Я так не впевнено дуже звучу. Сценарій собі на телефон написав, як мені потрібно вас просить підписуватись. Так, підписуйтесь, будь ласка. На мій телеграм, тікток, ютуб. Та коротше, підписуйтесь. Все, що знайдете, мені буде дуже приємно. Все, спасибо, спасибо, спасибо. Засоромився, засоромився читати з телефону. Отже, яку нам роль дали? Нам дали роль пуджа підтримки. Сюди. Завжди мріяв, завжди мріяв пограти на пуджі. Насправді я пуджа ненавиджу. З американськими друзями моїми чому б і не пограти на пуджі, правильно? Давайте просто оцінимо піки, які тут будуть. Так, ну що можу сказати, непогано. Непогано навіть тут пікають. Фантомка, Вівер, Разор в складній лінії. Це кіберс... Це кіберспорт. Так, і вард собі один візьму, пару сентрячків, можна собі навіть фласочку взяти, але відразу скажу, пінг супер сильно впливає на хук, супер сильно. Пудж залежить від хука просто максимально. Я вже відразу знаю, які ви гадості будете писати, тому пінг, все пінг, все пінг американський. Ну що, пудж пі... п'ятий. Пудж четвертої позиції, поїхали. У мене англійська розмовна, тому я буду вам там невеличкими субтитрами внизу переклад писати. Ну, щоб ви також зрозуміли, не тільки я. Hello, hello, my friends. How do you do? Ой, слухайте, мені хтось сказав, щоб я мапу вам показував. Давайте я переїду ось сюди. Давайте я сюди переїду. Можливо, вам буде краще. Вам же ж мапу хотілося бачити. Переїжджу, переїжджу, переїзу. <laughs> Переїду поки що туди. Я сподіваюсь, вам так буде краще. Напишіть, як краще. Якщо краще на мапі, то поверну на мапу. Ну і про підписку, лайк, комент ви все вже чули, тому повторювати не буду. Але на телеграм підпишіться. На телеграм, будь ласка, підпишіться. Так, ну я впевнений, тут у них варда не буде. Як же він мансить, як же він мансить. Соло. Ні-ні-ні-ні, пацани, не мансять, вони не мансять. Good, good play, guys. Не знаю, що я сказав. Всі мовчать. Може, я їх замутив, стривайте? Ні, не мутив. Летить. Летить, братик, летить. Це братуха з тапочком, реально. А, ти мені забанив кемп? Тобто ця криса, поки ми його вбивали, ще й кемп забанив. Так, ну поки що ідеальні хуки. Ідеально все роблю. Дайте мені просто ману. Мені просто потрібно зараз двадцять ман. Все, мана є.
Так, менчик, все добре? Good, good, good. Thank you very well, my friend. It's... Забудьте. Bro, воу, воу, воу. Так, стривайте, мені телефонують. Ну, ви, ну ви це самі бачили. Вони ж по-іншому не могли б мене ніколи в житті забрати, якби я A F K не стояв. Що ти крутишся? Що ти крутишся? Ви, ви бачили, як він, як воно крутиться? Автохуки, вибачайте. А! Жити! Який ти Shadow Shaman красава? Який ти Shadow Shaman? Get back, get back, bro, bro, you die. Sorry. Так, іду, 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 іду. Да чого ж ти на снайпері? Вибачте, вибачте, назад. X D D, X D D. Так, Разор, а що ти тут робиш? Назад, go, go farm, go farm, Разор. Добре. Опа, а це ще що таке? Все через пінг. Ви розумієте? Все через пінг. Ого, стривайте, я навіть не помітив, як я здох. Да stun! Дай stun, дай stun. Фазики збираю. Да stun дай! Ви ж його вб- вб'єте. Я хз... О, дивіться, дивіться, що він робить. Він ще й тіпає, тіпає. Ну ладно, потіпаєш, потіпаєш. Десятий рівень з каплями. Сьомий рівень некрофос з фазами.
It's G G, huh?
Ну.
Перевірочний хук. Якби він на нього сів, було б гарно. Фантомка з БФом. Та. А це ще що таке? Що це за новини? Я навіть не побачив, як до мене. Ніхто мені не хоче допомогти? Я просто з контролю не виходжу. Молнійки збираються. Пєв! Так там пларка, у нас там щось підфармлює. Чому він другий скіл натискав? От хто знає, чому він натискав другий скіл? Просто так. Соло. Так, він присосався до ведмедя. І навіщо ти це робиш? Ну тут ти. На тобі жучок сидить, зламай його. Мені потрібно сто сорок голди на лінзу. <laughs> Як ти кріпа не добив? Ну як ти кріпа не добив? Ой, йопа, як же він стане свої лупить. Ба! Все, лінза під'їхала. Ого. Ого. Давайте, зараз буде хук. Бархатистий, максимально. Пошутив. Допоможіть мені блоху зняти з мене. Ну. Що ти, що ти, малий? Що ти, малий? Ну так, відчепіться, відчепіться. Що у нас? <laughs> Ні, ні, ні. Хорошо, ладно, мене розміняли. Назад, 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 назад. Да й- Чому ти залишився? Dagger же був. Bro, don't tilt, don't tilt. We can win this game. Мені потрібен blink. Дай мені blink, добий. Дай мені сили, дай мені сили, боже.
Ні-ні-ні, тільки без, крі... без критів, без критів, я тебе прошу. А що він, що він від мене хоче? Що він від мене хоче? На снайпері, що він мене тіпає? Так, ну у нас там пларки майже пік. А стривайте, стривайте, двадцять три хвилини ми граємо в це. Ми ще можемо, ми ще можемо. Ох, йоп. Оце, оце, оце було непогано. Оце остане. Last chance, boys. Бамс. Так, Разора підсейвив. Ні, Вір, це неприємно. Це неприємно, бам. Оце також неприємно. Ой, йохо, стане, боже мій. Я вже як пірат прям заговорив. Реально, йохо-хо стане. Оп. Нет. Я хотів все продати і гост купити, вона мене просто з одного кріта потушила.
Unfucking real.
А!
Game is.
Ці сервера на Америці кайфові. Я ще одну зіграю, напевно. Ви, ви уявляєте, що вони. Лол пудге. Лол пудге. Я ж я програв. Та я ідеально зіграв. Те, що сорок сім вісімнадцять, ну я не знаю, тут кожен, кожен із них краще зіграв, ніж наш. Ну ось так, от, отаке на Америці творить. Фази на десятій, нуль три з міда виходить. Разорчик, фалкончик собі докуповує. Ну там плюс-мінус до, ну, на п'ятнадцять і на шістнадцять, окрім фалкона, нічого й немає. Там пларки, наче й таймінги були, ну, трішки збиті, звичайно, як наче він на два К грає, але непогано також. Ну пуч, ну, ну пуч, ну пуч, ну чемпіон, ну ви подивіться на цього гада. Складна лінія. І що наші американські друзі, наші американські burgers хочуть побачити на, на складну лінію? Підтримка в мене Нюксик, Рубік і Сіемка. Вони побачать квопу третій позиції. І ви також. І пішов я каву робить. І я тут, я тут, мої, мої солоденькі, мої любі. Що пишуть уже? Я тільки прийшов, тут вже G G пишуть. Pick, H K and off. H K, а хто, що таке H K? Hard carry? А, hard carry and off? А що їм не подобається? Та, коротше. Ось він, чемпіон. Ні, якщо на Нюксі гарно га- буде грати, то буде все easy.
Uh, can you ward mid? Someone took my ward. We're smoked, so ward up.
Don't tilt, guys. Easy, easy win.
They have an A they have an A M. It's easy.
It's really easy, bro. I think it's double down. What do you think about it?
Español, brother.
It's a ward for me.
Oh, sorry. Let's go kill. Let's go kill my Española friendo.
Good, good. Проте антимага не хочеться розкачувати перший, він же ж буде просто мені повертати, правильно? Тому в цій грі я буду розкачуватись через Scream of Pain, але зачасту на харді квапі я розкачуюсь чер- через корт. Ви мені скажете: о, та яка різниця, через що ти там розкачуєшся?
Nice.
Да, я вам покажу, я вам покажу. Оце все, оце все хардова квапа. Тому давайте, без своїх гадощів в коментарях, тому що я знову плакати буду. Так просто автоатачим антимага, що? Думаєш, ти й приємно буде на цьому лайні? Якщо ти так думаєш, то ти помиляєшся. Добре.
Easy breezy.
Як ложка мене щас вбили. Та ні! Добре. Просто місклікнув і цим самим.
Focus, focus. Next, gun top, next.
Чи може мені топ? Gank. Піду за ганга в mid. Тут якраз пачка кріпів така непогана. Для гангу. На експу. Добре, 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 добре. Який же я жорсткий. Ні, ну погодьтеся, тут, тут я жорстко зіграв. Кого? I don't have bottle.
Yeah, yeah, push bot. Ulti me, ulti. Eh. Go, go, go.
Best. Best in Español friendo.
Español, español.
Can you give me mana, please?
Look, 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 look.
Oh, wow, bro. What a skill. Don't stop, bro. Nukes we can kill. We can, we can burst.
Push, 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 push.
Back, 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 back. Ай-яй-яй. Too deep, too deep, too deep, guys. Just farm.
What I impale, bro? It's best. Go, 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 my friend. I believe you, I believe. The best nukes. And Leon. Єдиний мінус цього білда в тому, що в мене перший скіл за ганімом не прокачаний. Так, Зевс. Nine. Зевс вижив! Зевс вижив!
Here, here.
От криса, от же криса. Ну ви.
I have sentry there.
О. Все, пока. Хорош, хорош, вийшов. Розбайтив дурака на ульту.
You wasted ult.
Якщо що, розбайтив дурака на ульту Н С. Так, ну мені зараз немає сенсу ультимейт качати. Краще візьму тоді перший скіл. Беру далі шард і після шарда відразу собі піку беру. Тому що проти Н С по-іншому складно дуже буде грати. Maybe guys go Rosh? Go Rosh, maybe.
Yeah, yeah.
Rush, rush, shard, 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 and rush.
Так, а що у нас? Допригався наш? Допригався наш живчик. Хорошо. А візьму.
Ooh. Jumped in. Thanks.
А куди я? А куди я? А куди я? А хто я? А хто я? Е, Go take Rosh, Rosh, Rosh. Жадібність, ви розумієте? Жадібність просто мене одурманила. Я думаю, зараз з'їм Рубіка. З механізмом Рубік. Рубік з арканами буцами. Таке, ну ладно, аркани буци це я знав, а те, що в нього мека була, я просто цього навіть не очікував. Ви уявляєте, яка криса? А, go, guys, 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 go, go T P, go T P top. Клінз не хоче мене слухати. Зараз на мене вилете якийсь Н С з антимагом. Go, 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 one by one, one by one, guys.
Need help.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Don't need Rosh. Well played, guys, well played. Guys, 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 listen to me, listen to me. Let's go, Rosh. Let's go, just Rosh.
Yes, Roche, please.
Нарешті, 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 нарешті. Yes, заколив, заколив. Cleanse take, take Roshan, cleanse.
Good, and go push, go push. Take T two and uh, Tormentor.
Tormenta.
Oh, wow, wow, what a spike! Woo-hoo.
Uh,
Leona, I need some mana.
Me.
Some mana, some mana, bro. Uh, Rub- Rubik have Sonic Wave, guys.
you cleanse to stop being a pussy.
Rubik Sonic Wave have.
Daytime.
Back, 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 back. Just, just back, just back.
I'm here.
Ой-ой-ой-ой-ой, сім. У них ще одна мека. У них дві меки. What a play, what a player.
Queen, queen.
Yes, my king.
Push.
Ой, як же він пуше на клінзі, як же він на клінзі розпушує. Що у нас Емма?
Wait.
Back, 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 back.
Just, just back, just back.
Alright, word.
Хорошо.
What the fuck?
Сдув. Сдув. Without B K B and ulti, guys. It's... We can't, we can't, we can't, we can't, guys. We need push top.
That was perfect.
It's really perfect, bro.
Oh, N S. No N S.
Yeah, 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 without N S we can. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, пішла, пішла, пішла жарішка. Пішла, пішла жарішка. Нюкс.
Tower, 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 tower.
А я тебе не з... Який же я красавчик, боже мій, боже мій. It's good, it's good, I am kill anti-mage. Ну, ви бачили? Impact. Yes, yes, go, go take Rosh, go take Rosh. Oh, wow, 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 bro, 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 we have Russian banner.
Go, go, go. Ban. Ban.
Ну все. Ось такі ви- вийшли American Burger Style. Ух ти, йо.
I fucking ping.
Easy double, right? Easy double.
Easy double, yeah, bro. Subscribe to my channel video YouTube, get back uh, and uh, very well, very play. G G. Окей, ну все, дякую вам за... <laughs> He chose an actual hit. Бідолашний разор. Дякую вам за перегляд. Якщо відео сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на Твіч, Телеграм, YouTube, преміум. Всім пока. Всіх по цьому, всіх обняв.